Якименко Юрій, позивний "ДОК". Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Юрій Дмитрович Якименко – фельдшер, анестезіолог, захисник Збройних сил України в складі медичної роти 72-ї окремої механізованої бригади, учасник російсько-української війни. Юрій Якименко народився 14 жовтня 1984 року в селі Яцюки Київської області в простій, працьовитій сім'ї. У 2001 році, після закінчення Ісайківської школи, Юрій вступив до медичного училища в місті Українка за спеціальністю фельдшер, адже понад усе прагнув допомагати людям. В квітні 2004 року Юрій Якименко разом зі своїм меншим братом вступив на військову службу у льотну військову частину на Київщині, де служив лікарем. Після закінчення служби працював у дитячому оздоровчому таборі масажистом, а згодом в реанімаційному відділенні Богуславської центральної районної лікарні. Війна для Юрія Якименка розпочалась 25 березня 2014 року, призваний в 72-гу окрему механізовану бригаду до медичної роти. Перебуваючи на службі, пройшов Іловайський котел, лінію зіткнення на Донеччині та Луганщині, рятуючи життя сотень побратимів. Після закінчення терміну служби Юрій повертається до своєї роботи в Богуславській центральній районній лікарні, де знову радує своєю посмішкою та позитивом колег та хворих, продовжуючи рятувати життя людей. 24 лютого 2022 року з початком російсько-української війни Юрій Якименко став на захист батьківщини. Перші місяці, лютий, березень, рятував життя побратимів біля Житомира, Бучі, Ірпеня. Згодом, після відходу російських військ з Київської області, Юрій Якименко був направлений до Бахмута, де продовжив рятувати життя побратимів. 30 травня 2022 року зв'язок з Юрієм був втрачений. Саме цього дня о 14 годині 25 хвилин на бригаду медиків, які вивозили поранених з першої лінії фронту, було здійснено мінометний обстріл, під час якого і загинув наш герой, отримавши поранення, несумісні з життям.
Герой, справжній патріот України, захисник, військовослужбовець, люблячий батько та коханий чоловік Юрій Якименко. Україна пам'ятає своїх героїв.